Доброго дня, Павло. Вітаю вас. Доброго дня, друзі.
Може працювати до трьох систем, це те, що я казав, паралелити можна.
Я вам дуже дякую за підтримку, дуже дякую за допомогу. Це реально. Для нашої області дуже суттєва допомога для наших рятувальників, для наших керівників військових адміністрацій. Я сподіваюся, що ми на цьому напрямку роботи зупинятися не буде. Самі знаєте, дуже складнішу обстановку на Донеччині. І вкотре хочу вам подякувати за підтримку, за небайдужість, за те, що допомагаєте і підтримуєте нашу рідну область. Дякую.
Ми дуже раді допомогти вам, вашій області і всій Україні з цим проєктом. Дуже так само ми не сподіваємось, ми знаємо, що все на цьому зупинятись ми не будемо, тому що цей проєкт є у нас не тільки рішенням проблем сьогодення, ми також дуже хочемо, щоб цей проєкт став стимулом і поштовхом для розвитку нашої країни в цілому. Паралелити, тобто разом до п'ятнадцяти кіловат можна підняти.